Я Вардена заспавнив!
Постав по себе цемент.
Чел чисто сів в засаді і сидить, партизан.
Всім привіт, на зв'язку знову Кіт Рятівник, і в цьому відео я разом з другом будемо грати у стовби фортуни. У його статі кожен певний час, кожен гравець отримує певний предмет, щоб або скинути суперника, або добратися до суперника, щоб скинути.
І поки ти стоїш собі спокійно, твої друзі вже будують до тебе місточки. І підбираються все ближче і ближче. Ну а я бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочали. Так.
Прикольно.
Ну, перше нам треба знищити це сусід... сусіда справа. Да, сусід справа. А, ну там слайм.
Б.
Я намах... я замахався з цими.
А на що ти спригнув, моє питання до тебе велике?
Я випадково впав. Я забув про цю механіку, що це во. Дай мені спокій. Мені одна людина спокій не хоче давати.
Ну ти добре. Я зараз єдиний, хто зверху залишився.
У мене капут погань рес. Дайте мені хоч щось, якісь блоки.
Я Вардена заспавнив!
Нащо?
А подивися на низ.
Не бачу.
Зеро, ти...
Домі, домі.
Не надо.
Зеро є, вже все, він є там, він вийде зараз.
А що він покажуть? Коротше, Варден поламався, він покаже.
Не переживай. Він не буде скоро вкашить уже.
Це дуже по... Це мені дуже повезло, що він покаже.
А, я понял, в чому прикол, Бодя.
Що? В чому? Версія не та.
То ж версію поміняли ж на цей, да?
Ну там версія міняється, але плагін підтягує тобі таке.
Ну, але не всі блоки працюють, їх мають.
Я за це і говорю, що типу. Да-да-да-да, типу він хоч і Варденом називається, але то не Варден, був то цей. Знов.
А відколи пауки розбиваються від падіння і вони не можуть чіплятися за стіни?
З нових мобів, помниш? Поняв? Оце ж типу рухається, не рухається.
Це зі... Не надо. Ти
Ну, Зеро остався я і ти.
Знаю.
Два воїна Ахіллеса.
Ага, Ахіллеса п'ятка буде зараз.
Ой-ой-ой.
Ага.
У мене фул інвентар вже, мене це задовбало. Я виграв.
Як?
Ну ти розбився.
А як я розбився, коли я фул хпшник заїв золоте зачароване яблуко, і там відстань п'ять блоків було.
Бодя, понімаєш, Зеро везучий дуже сильно.
Я цікаво, а як це можливо взагалі розбитися з такої висоти?
Обично.
Ну, як бачиш, це можливо. <laughs> Ти ж, ти ж розбився.
Ну, зато тепер я маю перевагу якусь, хоч якусь. В висоті. Йо. Я не думав, що так легко буде все.
Хто говорить, що це буде легко? Так.
Ух, я думаю, що вже на мене стрибнув.
<laughs>
Ех, мені лапочка, лапка випала. О, тепер не дострибнеш себе. Хоча я тепер теж себе не стрибну. Ех, ох, що я зробив? На. Є, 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 є.
Ти вижив?
Я вижив. Так. Я вижив.
Ні, бо це чисто відео там, де я мовчу просто.
Це чисто відео там, де я буду бігати.
Говори.
Я не можу.
Говори.
Є, мінус один. Єхо.
Я...
Замуться, замуться і говори. Все.
Мінус. Ай-яй-яй-яй-яй! Я сам себе скинув.
Я...
Я сам себе скинув. Прикольна платф... платф... Прикольна платформа знизу. Зеро вже скинув мене. Я вижив!
Я вмру зараз. Я теж вже.
Зеро.
Я.
А Зеро.
Я.
Зеро мене скинув все-таки.
Я не можу вижити.
Все, мінус Зеро.
Прикольно. Ух, я от кіт. А що ти аж там?
А де ти? Ого!
Я тут.
А що ти там так далеко, друже? Ну ладно, цього треба скинути, він більше на все, за все на тебе похожий.
Прикольно.
Ой.
Хоча я міг тебе скинути.
Як ти мене міг би скинути?
У мене був е, порив вітру. Типа це.
А.
Одна штучка. Ну я витратив на свого сусіда, міг не там.
Дайте мені паличку.
Ну якщо ти мене скинеш. Ми для мене блоки є.
Так а хто сказав, що я тебе?
О. Там геній, воду. Там буде... Тут воду має. Треба його позбутися, того, хто воду має.
Ну, я три кіла зробив.
Ти вмер уже?
Да, я третє місце зайняв, я три кіла зробив. Я пішов на саму жертву. Вас двоє осталось.
Ну, давай, Зеро, програвай уже.
Постав по себе цемент.
То в мене його нема.
Ех, жаль. Ну все.
Я.
Живий ще вижив, чел. Ну, агрся. Ну.
Ну, Арся.
Агрся, я сказав. Все. Мінус.
Ляйка живуча вона.
<laughs> Живуче, падло, живуче. Добре, що він зараз на тебе не почав агритися.
Ну. Я.
Да, Зеро виграв. А скільки ти кілів зробив?
Я. Я?
Да.
Я не знаю.
Так.
О, мотига зразу.
Пічка. Свинина!
Котик.
Начали, їж свинину.
Котик приземляється з на дві лапи, да?
А.
А я думаю, кіт розбився.
В смысле я розбився?
Ні, типу я призвав кота. Тебе не яйця викликав кота.
Так.
<clears throat> Я його викликав і подивився.
Я все, я розбився.
А. <clears throat>
Мене ендерміт убив.
Воно може так? Ні, не може, мені треба обсидіан.
Зеро, ти що, скін поміняв?
Ні, і в мене корони нема. У мене не відображається вона. Може, це походу тільки в тебе відображається.
Ні, просто чел похожий скін на тебе трохи.
Де?
<laughs> Да, строїться на тебе.
Ні, не на мене.
Ну, похоже трохи, повір.
Я не маю блоків, а маю.
Ні, че, чел чисто сів в засаді і сидить, партизан.
Де?
Ондо. Все, мінус один. Вас осталось четверо. Зеро, він тебе скине, він тебе скине, він тебе скине.
Якщо ми. Дивіться, ми має, має чим засейвитись.
Він тебе скине все одно.
Ми має чим засейвитись, якщо впаду.
Він тебе...
Все одно скине.
Чел ламає сам свій столб.
О, прикольно.
<laughs> Зеро, давай його скинь уже.
Мені треба тепер.
Не грайся з ним, а скинь його.
Ой, це маха. Опа, ні-ні-ні, я так не хочу. Опа, нам вже майже фул незерка заробив.
Так, осталось три гравця. Один гравець ламає собі стовп, другий гравець сидить в обороні, жде, поки Зеро до нього спригне. Так, давай, давай, Зеро буде пригати чи ні на цього гравця. Хто переможе, якщо Зеро спригне?
Я йому буду давати блоки.
Хто переможе, якщо Зеро спригне?
Та він переможе.
І тут є чел, який знову піднімається. Він ламав свій, свій стовп, тепер він піднімається назад. Вони всі знаходяться в одному квадраті. Хто з них буде все-таки переможцем? А ми дізнаємося після реклами. Стій, стій, стій! Перед тим, як ми продовжимо, хочу розповісти про мій телеграм-канал. Там проходять голосування, і саме ти вирішиш, яке буде наступне відео. Щоб перейти, шукай посилання в описі під відео, або просто проскануй ку ар-код. Так, хто, хто з цих повинні переможе?
Коментатор нафіг.
Я мінус один.
Футбольної команди.
У нас залишився Зеро зверху, двоє знизу.
Хто серед цієї двоїці буде сильнішим, а хто слабшим.
Бо Зеро вже програв.
Його судьба вже вирішена.
Чого? Я можу до хати спуститися. Та йома, я не якийсь зброю. Та нафіга мені це все? О.
Бум.
Він Т Н Т хтось зірвав.
Чел, е- один з гравців завалився. Другий гравець його добив. Лишився Зеро і Чел.
Ой, йо-моє.
Я би таких коментаторів не слухав би.
Чесно сказати, я вообще посторонній голос не слухав би.
Я йому сказав би скидати мобів, а він має їх.
Так ні, Зеро, через дев'ять секунд уже закінчиться, я не знаю, хто з вас виграє. Ну по логіці він має виграти, бо тут типа йде як це іначе.
А, та, у нього меч ось чесно зараз той був. Чи я його губити?